Доброго дня! Мене звати Руслан, я фізіотерапевт кінезіоцентра «Сила руху». Сьогодні я покажу вам дві вправи на пропрацювання сідничних м'язів. Для цього вам знадобиться гіря, або ви можете замінити її побутовими речами потрібної ваги. Ця вправа називається пліє. Для цієї вправи беремо гірю потрібної вам ваги, ставимо ноги ширше за плечі, розвернули носки, присідаємо, спина рівна. Робимо 12-15 повторів, 3 підходи. Наступна вправа називається румунська тяга. Ставимо одну ногу трошки вперед, іншу ззаду. Акцент робимо на передню ногу. Задня нога у нас тримає баланс, рівновагу. Трошки назад відводимо таз. Працюємо не ногами, ми не присідаємо. Ми опускаємо гірю донизу, працюємо корпусом. Так само робимо 12-15 разів по 3 підходи. Потім змінюємо ногу. Здавалося б, прості вправи, але виконуйте їх регулярно, і результат не змусить вас довго чекати. Підписуйтесь на наш канал, відчуйте силу руху разом з нами.